Всіх вітаю! Нарешті ми дочекалися весни. І сьогодні я підібрала 7 ароматів із моєї колекції, які не просто весняні, а які є одою жіночності. Більш того, вони асоціюються в мене з такою особливою жіночою енергетикою, як материнська. Всі вони для мене в категорії «Мама у флаконі», бо вони ідеально вписуються в цей образ ніжної, турботливої і доглянутої молодої жінки. Ці аромати мають спільний вайб елегантності, якоїсь виключної фемінності. Я не бачу їх на чоловіках. Вони про квітковість, про косметичність. Тобто всі вони мають цю нотку доглядової косметики, крему, пудри тощо. Ну, ви зрозуміли, про що я. Так що не буду затягувати. Поїхали, приємного перегляду. І першим в цій підбірці буде бренд, з якого посміхається мій 13-річний син, Трусарді. <laughs> Діти є діти. І аромат називається My Name. Коли я замовила цей флакон, звичайно, на осліп, я особливо на початку свого парзахоплення, але дуже полюбляла цю розвагу. Мене так, ну, знаєте, добряче флешбекнуло кудись в дитинство. Я півдня не могла зрозуміти, що воно мені нагадує, що це таке. І потім я зрозуміла, що це крем. Або Нівея, або якийсь інший дитячий крем, який був там в дитинстві, яким користувалася я, або користувалася моя мама. Я не знаю. Ну, тобто я цей запах знаю з дитинства. Або якесь ароматне мило. Ну, тобто, ви розумієте, да? Він дуже косметичний запах має, оцієї доглядової косметики. Він пудровий, бо тут є геліотроп і фіалка біла причому. І він для мене бусковий. Тут є в піраміді бузок. І наприкінці він такий, ну, пишуть, що він ванільний, але я не знаю, він зовсім не змінив колір. А ванільні аромати зазвичай змінюють колір. Напевно, що ванільки там не дуже багато.
Він для мене якийсь трохи мигдальний, хоча мигдалю тут не заявлено. Дуже приємний. В нього такі асоціації він викликає. Якоїсь ніжності, турботливості, ну, як обійми мами. Як обійми мами, яка намастила руки якимось дуже ароматним таким парфумерним кремом. Прекрасний, прекрасний парфум, весняний дуже. Рекомендую познайомитися, і він не дуже дорогий. Тому, якщо ви ще не знайомі, простий, звичайний, зрозумілий, такий огортаючий. Мама у флаконі. А наступним буде моя особиста машина часу. Аромат 95-го року Черуті 1881. Цей аромат в мене завжди асоціювався зі школою, з моїми останніми вже старшими класами, з останнім дзвоником в травні. В мене його не було в школі, але, напевно, що в когось він був або з однокласниць, або з вчителів, я не знаю. Ну, тобто він в мене чомусь асоціюється саме з школою. Але якось, ну, приємно, не погані спогади про школу, а приємні. Коли ось вже закінчився рік навчальний і попереду літо, попереду це, Боже, ніяких проблем, канікули, ну, я не знаю. Піраміда тут просто мрія ботаніка, бо там наче зібрали всі квіти цього світу, всі весняні квіти тут, і мімоза, і нарцис, і конвалія, троянда, ромашка, герань, жасмин, гальбанум, ірис, фіалка, тубероза, якісь ще білі квіти. Боже, там просто піраміда, просто енциклопедія. Ну, як і всі аромати 90-х років, вони от мали <laughs> такі багаті піраміди. І тим не менш, це все різноманіття квітів, трав не робить його важким.
Це така прозора, гіркувато-зелена, квіткова, кремова пудра для мене з такою легкою деревинністю. Це мій монстр по шлейфовості, по стійкості. Взагалі, ці технічні характеристики якості цього парфуму просто зашкалюють. Але дуже ніжний монстр, такий припудрений. <laughs> Я його обожнюю. Я його обожнюю в травні, ну, зрозуміло. Але і сьогодні він на мені, це мій Sense of the Day. Бо перший день весни, без нього просто ніяк. Навіть коли, знаєте, от в лютому вже, коли вже набридла ця зима, коли хочеться вже скоріше цього тепла, цього квітіння, я іноді навіть зимою його наносила, бо він мені допомагає оце дочекатися тієї прекрасної весни. Обожнюю його просто. Наступний аромат теж ода жіночності, фемінності, і про це навіть каже його назва, це Lacoste Pour Femme. Теж старичок <laughs> 2003 року випуску. Напевно, що немає жодного парфзалежного, котрий не знайом з ним, бо він дуже, ну, дуже в багатьох кого є. Чудовий аромат, я його обожнюю, бачите, я як його поносила добряче. Його обожнює також моя мама. Це теж пудровий аромат, для мене пудровий, але з таким шлейфом легкої фіалки. Тут є замша трошки, я її так особливо не відчуваю, але ну щось є в цьому. Є перчик, який я теж полюбляю. Він такий і свіжий пряний, і теплий пряний. Пудровий, деревинний. Єдиний мінус для мене, що він зовсім не стійкий на мені. Тому я, напевно, що так його і випила дуже, дуже швидко, бо я постійно його оновлюю. Він шикарний в шлейфі, але чомусь от стійкість підкачала. Можливо, мені так пощастило з партією якоюсь, не знаю. Закінчиться флакон, куплю обов'язково інший, бо цей аромат повинен бути в моїй колекції.
жіночний, весняний. Для мене це початок весни, от коли вже тане сніг, хоча в нас снігу і не було майже, але, ну, в моїй голові тане сніг і <laughs> починається оце березневе таке легке, морозне ще іноді, але вже з подихом весни оця атмосфера. Ідеальний парфум для цієї пори року, ідеальний парфум для 8 березня, "Мама у флаконі". Наступний аромат бюджетний, це Zara Cotton Kiss. Не знаю, чи ви. Я не знаю, чи він ще є у продажу, бо вони ж знімають свої аромати деякі. В цьому ароматі заявлені три ноти: груша, амбрета і ірис. Що відчуваю я? Я відчуваю аромат дорогої доглядової косметики. Груші я не відчуваю, але ірис і пудра це про нього. От як рожева зефірка, от як цей рожевий флакон, так він відчувається, як така припудрена рожева зефірка. Для мене це моя ароматна піжамка. Я його люблю наносити перед сном і ношу його вдома частіше. І він подобається моїм оточуючим хлопцям, <laughs> сину і чоловіку. Бо він такий няшний, вибачте за це слово, але, ну, іншого я просто не можу підібрати. Реально дуже няшний такий рожевенький пудровий ароматик. Можливо, він не стійкий, я не можу сказати нічого про нього, бо я його особливо не вигулюю нікуди на вулицю. Не знаю нічого ні про шлейф, ні. Ну, це така мама в піжамці. <laughs> Це про мене. Рекомендую познайомитися, якщо любите такі піжамні такі ароматики, познайомитися. Ще одна мама у флаконі для мене — це теж бюджетний аромат від Oriflame Innocent White Lilac з такої Women's Collection. Це бузок. Це весна у флаконі і бузок.
Причому сам бузок із листям, ці зелені ноти тут теж є. Він теж запудрюється, бо тут є геліотроп. До речі, геліотроп – це ще одна моя улюблена нота, як я зрозуміла. Вишня, геліотроп і ірис. Дуже багато ароматів в мене в колекції з цими нотами, які мені дуже подобаються. З такою невеликою, делікатною, дуже гірчинкою, яка от є, коли перетираєш зелені листячко от від бузка, і трохи деревинні ноти вже в базі. Прекрасний аромат, нічого зайвого взагалі. Ну, тобто, якщо вам подобаються такі квіткові, бузкові аромати, просто, просто знахідка дуже бюджетна. Теж мама у флаконі для мене і буде, напевно, що моїм улюбленцем цією весною, обов'язково його поношу. Наступним ароматом повинен був бути Екла від Lanvin. Для мене це теж мама у флаконі і моє парфумерне я дуже багато років було, але, на жаль, в мене немає його в колекції в моїй. І мені прийшлося пошукати щось в цьому напрямку, в такому ж настрої. І я знайшла в себе ось такий залишок у флаконі L'amour від Lalique. На жаль, мені дістався отакий без кришечки, без цієї такої вісюльки тут цей флакончик, але він все одно чудовий, бо наповнення цього флакону просто, просто охапка білих квітів. Весняний, легкий, делікатний, шлейфовий, дуже жіночний. Ним не можна надихатись. Цей аромат, коли от я не знаю, що одягнути, просто мене виручає, бо він на всі випадки життя, і він, знаєте, от я навіть не можу це пояснити, це відчуття, він просто переносить тебе на хмаринку з цієї свіжості, бо є трохи цитрусових на початку і квітковості. Познайомтесь обов'язково, тим паче, що він теж не з бюджетного сегменту, більш-менш. Наступний аромат, наступна мама у флаконі – це аромат Celebrity Naomi Campbell Private. Ось така в мене 15 мл, флакошик такий. Він трохи вибивається з цих бусково-пудрових ароматиків, але все одно асоціюється в мене З дуже елегантною, жіночною таким жіночним настроєм. Він фруктово-квітковий, і в нього такий, знаєте, настрій такий трохи, ну, мами різні бувають. Ну, ця мама, скажімо так, вона буде привертати на себе увагу всіх чоловіків на дитячому <laughs> майданчику. Така, це аромат для мілфи, вибачте. Дуже його люблю, бережу, бо 15 мл всього треба буде купити ще цей флакон. В нього дуже цікаве звучання, незвичайне для мене. Він і солодкий, але такий ніжний, трохи ванільний і неприторний, бо є оці цитруси, мандаринчик наче на початку, і свіжість персика і груші на початку. Обожнюю його. Рекомендую теж для знайомства, тим паче, що теж більш-менш бюджетний варіант. Ось така підбірка в мене вийшла. Якщо вам це відео було цікавим, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, бо це дуже мотивує на те, щоб знімати ще відео. А для вас то нічого не вартує, то поставити лайк, а тим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. Це важливо, бо чим більше україномовного контенту буде на цій платформі, тим менше ми будемо дивитися той контент і спонсорувати той контент, який не варто. Ще раз я вітаю вас з весною, з тим, що ми дочекалися її, що ми не замерзли, що ми не потонули у темряві, як дехто сподівався. Всіх дівчат вітаю з усіма прийдешніми весняними святами і бажаю вам бути ніжними, але сильними, квітнути, пахнути. Я бажаю вам нових ароматних, приємних вражень і не тільки.
І пишіть в коментарях, які у вас аромати асоціюються з мамою. Можливо, у вас є ваші особисті спогади про ті аромати, якими користувалися ваші мами. Мені буде дуже цікаво почитати. Бо в мене таких спогадів, на жаль, немає. Не знаю, мама або користувалася якимось одним парфумом, який я не пам'ятаю, або взагалі не користувалася нічим. Це зараз вона вже так активно випиває один флакон за іншим. Ну, це я посприяла цьому її новому хобі. А чомусь з дитинства в мене немає таких спогадів. Тому діліться своїми, буде цікаво мені почитати. Ще раз всіх вітаю. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!